Нині задушня субота, родительська субота, в котрій ми молитвами споминаємо наших предків, родителів, прародителів. З якою метою, з якою цілею? Ми хочемо увидіти кожен раз і напомнити собі, хто наші предки, який путь вони вибрали, що нам треба зробити, щоб тот путь, який вони вибрали, аби не схибити, щоб нас не збили з толку. Бо сей світ навчився людей збивати з толку, ділити людей, а по принципу «розділяй і властвуй». Потому злі люди, коли добираються високої власти, їм остається лише одно – безроздільно впливати на людей, лишати їх права або навіть сили внутрішньої на то, щоб хоч слово себе сказати. В такому суспільстві люди перестають думати, перестають виговорювати свою позицію, всі замовкають. А це перший признак, коли люди не мають свої позиції, бо якщо б ми десь прийшли в наш край із якогось севера, другое діло, но ми получили віру Христову як корінне населення від Кирила і Мефодія, і пройшовши через всі європейські страни, Австро-Венгрію, наші предки не були якісь такі, що не знали слово сказати. Мало того, що були розвитий народ, який представляв в імперії многих людей, лікарів, істориків, педагогів. Но важно другое, що восточна часть імперії вернулася до православ'я. І як ся Австро-Мадярщина не старала остановити, той путь вони не зробили. І тому нині звучить Євангеліє точно в ту саму тему. Лука, 21 глава. І сказав Господь: бережіться, щоб вас не ввели в заблуждення. Чим? Конечно, пропагандою. Коли злі люди візьмуть у руки пропаганду, то тоді держися. Маса людей через пропаганду повністю тратять способність мислити і піддаються так маніпуляції, що рідна мама не впізнає своїх дітей, во що їх перетворили. І так не введіться в заблуждення, бо многі прийдуть і під іменем Ісусовим прийдуть лжехристи, лжеапостоли, прийдуть лжевіри, лжепроповедники.
І от в этому хаосі треба пам'ятати, не дайтеся ввести у заблуждення. Но подобно тому, як чоловіка п'яниці зводять, лише з нами раз випий, а потім уже починається в нього п'янство. Лише раз попробуй чоловік злодійство, а злодійство як наркотик, или вкусить блуда, то же саме як наркотик, і вже потім з тим тяжко боротися. Поки ти іще не упав, слідкуй, щоб тебе не увели в заблуждення. А в последні времена буде тяжкий час. Люди будуть іздихати від страха, ожидання бедствій, котрі йдуть на вселенную. Сили небесні поколеблються. І буде второе пришествие Христово після царствування Антихриста 3 роки 6 місяців, подлинное второе пришествие Христово, нашого Спасителя і Господа, коли увидять Сина Чоловіческого, грядущого на облаках силою і славою многою. Но замечание простое нині в Євангелії. Дивіться за собою, не за сусідом, не за другим братом, за собою дивіться, щоб серця ваші не отягчалися об'яденням і п'янством. Ну, ми скажемо зразу: Господи, ну ведь медики скажуть, що коли чоловік много переїдає, то, навірно, май страдає желудок або другі органи, причому то і серце. Так от православні єдині в світі на основанні Євангелія кажуть, почому об'єднання п'янство б'є по серцю? Не по серцю лише біологічному, а й по серцю духовному. Потому що тоді сила духа в людини дуже слаба, плоть добре накормлена, а ще й проспіртована, увы, ніколи не подчиниться голосові духа, коли душа просить маленьким голосочком: не роби то, чоловіче, остановися. А ні, іменно об'єднання п'янство дуже отягчає серце. Вот почему люди в всьому світі іменно п'янством і таким об'єднанням, причому об'єднання не обов'язково могло бути ж якийсь багатий чоловік. Скорше багаті стараються осторожненько менше їсти. Можна і в простих сім'ях навчитися невоздержанню. Вот почему православні люди мають періодичні пости. Не потому, що Господь шкодує від нас м'ясну піщу, молочну, а потому, що нам потрібно треба розгрузити серце, котроє отягчається обільним яствіями і питіями. І так бодрствуйте, Слідкуйте за собою, моліться, щоб ізбіжати вам напасти і тих всіх бедствій, котрі йдуть на вселенную. Бо віруючі знають, що світ приходить до завершення. Віруючі знають, що треба бути завжди готовим предстати перед Богом. Може бути яка ситуація? То ли буде смерть тілесна від болезні, то ли по рокам смерть, то ли аварія, а то може якась бути якась велика залива, страшні катаклізми, землетрясення, ілі якась війна. Скільки людей пропадають. Но православні християни, научені нашими предками від Кирила і Мефодія Апостольської церкви, християни мають бути готові на кожний день предстати перед Богом, а усопшим нині особливий наш акцент. Павел каже в посланні к Солунянам у 4 главі: «Я вас не хочу оставити, браття, в незнанні про судьбу умерших, щоб ви не були такі, як прочії невіруючі, котрі впали духом, котрі не мають ніякої надіжди». Почому не мають надежди? А потому, що вони не вірували, а потому, що вони жили блудно, развратно. Вони не думали о вічності, думали сьогоднішнім днем ухопити, вкрасти, обманути, пристати до сторони сильних цього міра і втратити не тільки совість, но і материнську віру, отечеські наставлення. І ми, каже нись Павел к Солунянам, якщо ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то й умерших в Ісусі, в імені Ісуса, віруючих в Ісуса, Бог приведе, поверне з Ним. Вот почому православні держаться віри Христової. Так, кожен з нас буде час, коли помремо. Но ми маємо одну надежду. Ми з Господом повертаємося к житті. І се, каже, говоримо вам Словом Господнім. Ми, живущі, оставшиеся до пришествия Господня, не маємо предварити умерших, бо сам Господь при возвіщенні, при гласі архангелові труби затрубить із неба, і буде команда дана, і мертві воскреснуть першими, а потім ми, котрі осталися ще живими, будуть собрані в місті, восхищені, подняті на облаці, на стрітення з Господом. І тоді вже, після того, коли Бог прийме своїх дітей і нагородить їх вічним царством, і так уже всегда із Господом буде. Надіяся на милость Господню, колись стати подлинними, настоящими наслідниками в'єдно з нашими усопшими, за котрих ми молимося, у Царстві Небесному. Амінь.